Нас з «Хтось когось любить» турбує тільки трансгендерність.
Немає одної причини, там, скажімо так, чому є трансгендерні люди, чому є цисгендерні люди. Це не вибір людини. Вони народились такими. Просто їм треба більше зусиль, щоб якби довести, що вони нормальні.
Шок! Нормальна, здорова, не рожевоволоса жінка-жінка з медичною освітою каже, що трансгендерність мало того, що не хвороба, так ще й не залежить від кількості ЛГБТ-пропаганди навколо.
Я 10 років служу, там була в АТО, там ще туди-сюди, оце все. І тут мене отак от, я думаю, на що, типу, за що я служу?
Яка перша реакція людини на щось, що намагається посунути ґрунт її сподівань на своє життя як на правильне? Це реакція страху.
Раніше вважали, що це хвороба, бо не було знань.
Цікаво донести. Ці самі квір-люди, трансгендерні люди, геї, лесбійки і так далі, вони всі знаходяться так само в одному громадянському суспільстві з ними. Ми так само стоїмо з картонками на всяких протестах. Ми є їх лікарями, продавцями взуття, юристами, медійниками. Ми всюди.
Хтось когось любить.